Першим питанням порядку денного 34-ї позачергової сесії Паланської ради став розгляд внесення змін до завдань на проєктування реконструкції Паланського ліцею, викликані необхідністю зменшити вартість робіт на 50 мільйонів.
Проект на реконструкцію будівлі Паланського ліцею. Вартість проектних робіт 1,2 мільйона за тендерною процедурою. Проектне рішення 202 мільйона, яке в себе включає фактично повністю перебудову старого приміщення, вплоть до ліфта для інклюзії і пандус до кожного входу. Ну все, остаються тільки стіни. Добудова спортивного зала, під спортивним залом укриття на весь розмір спортивного зала, нова модульна котельня, благоустрій, паркани і все далі. Хороший проект, гарний. Уже були попередні напрацювання, що можемо скоротитися до 150 по проектові. Для того нам треба уменшити укриття в два рази, бо це фактично монолітна залізобетонна конструкція. Перенести саму спортивну залу з укриттям сюди до садочка, там змінити конфігурацію земельних ділянок, бо внизу земельні питання як розглядаємо. Зменшити обладнання, бо ми там на 12 мільйонів обладнання передбачили нові кабінети. І по чуть-чуть урізати все, що ми можемо, і це буде десь приблизно 150 мільйонів. Але ці зміни трохи відрізняються від того, що ми на початку просили наших проєктантів. І фактично це або зміни до проєктного рішення, бачення наших архітекторів, або, скажімо, додаткові роботи.
Нагадаємо, що саме будівля Паланського ліцею зазнала найбільших ушкоджень 24 лютого, у день початку масштабного вторгнення ворога в Україну. Наразі адміністрація громади підготувала вже всю необхідну документацію, а тепер ще й зі змінами. Та далі чекаємо на державне фінансування та початок робіт.
Запропоновану проектно-кошторисну документацію на відновлювальні роботи, а точніше на реконструкцію нашого Паланського ліцею. І грандіозна реконструкція. Ми шукаємо шляхи, можливо, зменшення деяких архітектурних рішень для зменшення кошторисної вартості без зміни функціонального призначення і взагалі концепції. Бо на 23-й рік є і державне фінансування, але розмір фінансування місцевого бюджету для нас буде непідйомний, тому і маємо знайти шлях для реалізації даного проекту і шукаємо шляхи інших архітектурних проектів і рішень в межах розробленого ПКД.
Паланському ліцею однозначно бути, і в цьому переконаний голова громади Руслан Яремчук.
В дійсності сьогодні були запитання стосовно того, що чи в таких межах маємо фінансувати ліцей, чи є альтернатива збільшення кількості учнів. І ми навели Позитивний приклад Рудниківського ліцею, який на початок завершення будівництва мав 168 дітей по пам'яті, і на сьогодні це більше 420 дітей. Тобто якісний заклад, якісна освіта приваблює до себе учнів, і тому ми маємо позитивні напрацювання вже, які збираємося реалізувати і в даному варіанті.
Також депутати одноголосно підтримали виділення 2 мільйонів гривень на потреби наших захисників та обговорили можливість допомоги військовим у придбанні обладнання за благодійні кошти.